Вітаю вас на каналі роут тридцять чотири. В цьому випуску, випуску буде багато цікавого. А, скажу відразу, є такі проблеми, які вирішуються дуже важко, або дуже довго, або не вирішуються в принципі. Я раніше з цим ніколи не стикався, але з пуджом от перший раз була така ситуація, так що вари чайку, бери смаколики і приєднуйся, а я розкажу, в чому суть і проблема. <laughs> Погнали. Так, ну що, пуджа протер трохи. Будемо зараз, мужики, розбирати двигун, дивитись, що тут потрібно міняти. Ну, як ви знаєте, запчастини я замовив, чекаю. А поки вони йдуть десь, чи собираються десь там іти, треба це все діло розібрати, нам зняти, відчепити коробку, зняти сам блок. Ну, в общем, все потихеньку і все розібрати. Щоб понять, що там треба міняти, що там як. І взагалі цікаво, що тут за поршнева така з такою компресією. Додивився я, мужики, тему тут одну. А, може тобі видно, може ні. Коротше, траверса сидить тут без подшипників, я так розумію. Все це діло бовтається, пуджа на мід не можна, поки не можна. Треба пофіксити. Ну, це багато таких нюансів, вони е, вскриваються, так скажем, коли ти його все це діло колупаєш, ковиряєш, розбираєш, знаходиш багато цікавого. Ну, це прям стандарт. От, це стандарт. Буває різне. <laughs> Зараз подивимося, що там двигуну. Ну, це навіть не проблема. Я навіть не знаю, як от це описати. Коротше, мужики, не можу дістати оцю шпильку. Ось оцю. Уже кувалдосами гатив, уже, ну не знаю, реально, нереально. Я хз. ПУДЖ не хоче щось <laughs> вскриватися, він не хоче показати, що там в нього всередині. От зараза. Ну, коротше, я не знаю, ще буду мучитись сьогодні з тим, щоб витягнути ту шпильку. Ну, геморой ще той. Я вам скажу, це перший раз, от скільки я роблю опозити, от перший раз оця оська чи шпилька отак от прикисла. Не знаю, що з ним ще вийде, але щось потрібно придумати. Треба вит-, ви-, викинути мотор, витягнути, передивитись, що потрібно замінити, і назад же ж його вперти.
Хух, жесть. От знаєте, якби все йшло по маслу, воно все було б бистріше. Набагато бистріше, на просто капець як бистріше. Оце от з даною проблемою, ну, вчора весь день промучився, ну і сьогодні вже теж, ну там годину-півтори часу потратив, а проблему не вирішив. От і таке, мужики, буває. ПУДЖ трошки якось так стартує кисло, в общем. Не так, як я думав, не так, як я хотів. Я думав, воно все буде по-бистрому, а воно все по-бистрому не вийшло. Ну, коротше, мужики, що я хотів сказати. В принципі, все поскупляв, все таке основне, що нам буде потрібним. А, шукаю те, що ще не знайшов. Ось буквально прийшла посилка, людина вислала ці поршня нові, номінал, але нові, там сцепи нові, маховики, так далі тому подібне. Велике дякую, велике дякую. Якраз на тройничка ми будемо збирати мотор із кусків. Нема живого мотора, також, щоб просто взяти і поставити, вибачаюсь, на тризуб. Е, повертаючись з приводу того, що я казав в минулих відео, з приводу назв мотоциклів, е, прочитав дуже цікавий комент, хтось запропонував е, назву Тризуб. Я просто кажу хтось, бо я чесно вже не пам'ятаю. Але велике тобі дякую, тризуб гарно підійде, і я вважаю, ну прям краще от не придумаєш. Я не знаю, я її тройничок тоді назвав. Ну, я не, я якось не подумав за тризуб. Ось, мужики, отак приходиться шпильки доставати. За допомогою сварочки приварюємося і будемо викручувати і пробувати. Вона, видно, дуже сильно прикипіла там в моторі всередині. Коротше, от такі от муки. Фух, коротше, мужики, не знаю, як оцю шпильку достати. Гатив уже он. Колуном гатив, там молотками всіми, що були. Перфом гатив, приварював. Коротше, цей, вон такий рычаг. Коротше, обірвав. Я не знаю, вон, масло зливав з мотору, все он розлив. Та це капець, це не, не це є капець. Зараз який в мене план? Ну, я не знаю вже просто, що робити.
А, зараз буду пробувати зверху накидати якусь гайку побільшу, обварю і буду, ну, намагатися провернути саму цю шпильку в моторі, бо саме там вона прикипіла і дуже-дуже-дуже воно там все щільно, плотно, не знаю. Ну, коротше, отакий от випуск. Половину випуску, половину неділі мучаюсь за цією шпилькою, щоб ти розумів. А теж залишити його, знаєш, там просто стягнути, якось поміняти щось з прокладки не годиться, бо в випадку чого хлопці просто не зможуть з цього даного агрегату викинути і замінити двигло. А, ну, коротше, не годиться. Надо от всіми силами його якось вигатить, вибити, викрутити, не знаю. Вплоть до того, що навіть обрізати і замінити блок, якщо не вийде. Ну, це теж як варіант. Ось такі смаколики передав нам монстряка. Може, пам'ятаєш, був на каналі у мене егоїст, одиночка, робили такий чіткий моцик. Ось амортизатори з нього власник замінив на нові. А ці вислав голови, там щось карби у нас. Також нові шістдесят вісім будемо ставляти на наш трицикл. Ну, коротше, в принципі, смаколики непогані. Дякую. І цей, резина прийшла, ту, яку я замовляв, поки не вскривав. Ну, буду вскривати вже, як буду ставити на, наш, на нашого пуджа. Ну, резина прийшла, то вже добре. Проварив гайку, вроді нормально все цей. Але минулого разу ось уже одну обірвав. Ось проварював, пробував його викрутити, провернути в моторі. Ні, бачите, обірвав. Приварив іще одну, де вона там ось. І цей, ну не знаю, мужики, якщо не вийде, хз що робити, багато часу я е, зараз, ну, ти поняв. Так, ну що, глянемо, мужики, що тут за мост у нас. Бо поки що, щось тільки я розстраюсь. Поки що. Ну, може, обрадуємося щас, подивимося. Може, тут дев'ята пара.
Так. Ага. Прикольно. Прикольно. Так, ну що, посчитаем? Конечно, посчитаем. Так, рахуємо, мужики. <clears throat> Раз. Два. Дев'ята пара. Угу. Ну і така біда із нашим гуком. Ну, прикольно. Тут просто нема, не було сепаратора, просто. Його не було. А те, що тут, ну це обична обойма, стандартна. Ну, коротше, і плюс же ж, помниш, да, хрестовина наша, цікава, без, бистросйомна. <laughs> Вон воно все це діло там так виглядає. Ну, красиво, прикольно. Жесть. ПУДЖ дивує. <laughs> Дивує прям, ну реально дивує. В принципі, все так бігло обдивилися. Ну, коробка там тече, там все зрозуміло, де звідки. А ніяких таких відносних питань поки до неї немає. Ну, це ще не сильно там, так скажем. Але а, <laughs> що до двигуна, його установки, і оцієї шпильки, і оцього всього, моста там, що просто хрестовина порвана чи там відсутня. Ну, коротше, знаєш, він от з виду був таким, ну, Дніпро як Дніпро. Ну, реально, компресія мається, так в цілому непоганий. Думав, по-швидкому все це <laughs> діло буде. Але от зараз, ну, це просто жесть. Оце кожен, знаєш, мотоцикл, він такий. Робиш щось нове. Там стикаєшся, дізнаєшся. То тут я дізнався, які можуть бути проблеми. А то я думав, я всі знаю, бачив. Ну, видно, не всі я бачив. Ось бач, воно там, ну, я так не наближу, напевно, не сфокусую. Але там в самому блоці, видно, дірка була дуже-дуже там маленька, плотна. Оцю шпильку загилили там просто насухо і так, що прямо аж со скрипом, я так думаю. Може, даже і блок гріли. Бо, ну, я не знаю, іншого такого пояснення в мене немає. Жесть, я кувалдою гилив з усієї дуряки. Просто клепав так, що, ну, як міг. Не все там знімав, але повір мені, от клепав як треба. Ні, поршньова у нас стоїть тут свіженька. Видно ще навіть насічки на поршню. Ну, небагато пройшла, але воно по компресії видно. Поршньову тут обслужили в цілому, головка чи головки також в порядку, бо компресія мається.
А повипадали ж е, товкачі, і ось бач, вийдено от корозії чи чим, отакі от штовхачі стояли. Треба буде все це діло прочекати, що там всередині у нас із а, розпредвалом. Я це діло провіряю таким чином, просто витягую а, наші штовхачі, свічу фонариком, прокручую, дивлюсь. Ну, якщо там нема нічого пописаного на розпредвалу, і ти не бачиш ніякого там яйцеподібного чогось, то все там ок. Тоді штовхачі на Ваньки вкинем і буде йому щастя. Такий ремонт. А ти знаєш, о, кстати, я поняв, що він мені нагадує. От я довго думав, не міг тобі якось так сформулювати свою думку. А це в такому сетапі, коли я не можу зняти шпильку, тобто викинути блок, я не можу просто, да? Е, то це виходить одноразовий Дніпро. Ну, знаєш, типа, як от зламався, ти його викинув і все. Типа, як от є телефони одноразові, там вейпи якісь, там електронні там церки. А це от мотоцикл одноразовий. Хочу з тобою поділитися й гарними новинами. Як я тобі казав трошки раніше, закуповуюсь я на наші проекти, на Пуджа, на Тризуб і, і ще на один без, безім'янний поки. Чи безіменний поки. Да. І зараз купив трошки ніштяків на тройнічок. Ой, тьфу, по старій пам'яті, на тризуб. І покажу тобі зараз. Ух, мете. Мете позамітало. Зараз покажу. Так, якби хоч відкрилось. О, відкривається. Ось вона. Повністю комплект. Ресори, відбійники, пластини, шпуги, маятники, там пальці, ці всі, всі справи, ресори в зборі, що мене тішить. Всі оці штучки-дрючки стоять. Ну, все як треба, я всім задоволений. Купити салінблоки і все. І все, можна монтувати. От така тема. Так що жми лайк за такі приколи. Як я там казав в минулих відео, да? Минула неділя була такою, відпочивали, на наступній будемо впахувати. Ну, то така неділя. Вся неділя шпилька, мучення, оце все діло. Фу, жесть. Я сильно надіюся, що до наступної неділі ситуація зміниться, і ми просунемося трошки з нашими проектами, трошки вперед, якби прискоримося. І надіюсь, що почнемо тризуба ось на днях може робити, проєктувати, придумати якусь, може, нову трошки концепцію, не таку, яка була на е, тройнічку. На, я вважаю, тризуб треба зробити іще більш якіснішим, чим був е, тройнічок.
Він зараз працює, все там трудиться, хлопців попросив про відосик який-небудь. Ну, щоб там, не знаю, ну, і мені самому цікаво, знаєш, що він там робить, чим займається і як воно все це діло е, виглядає, ну, от, насправді вживу. Так що, може, по-, отримаємо фідбек, я з тобою обов'язково поділюсь. Ну, а поки будемо закінчувати наш випуск, така неділя вийшла. Багато де вона не була продуктивною і була дуже-дуже такою мозодрючною. Ну, нічого, буває і таке, не все завжди йде як по маслу, ну, то таке. Ну, нічого, підписуйся, якщо ти ще не підписався. Долучайся до підтримки наших проєктів, а там все в описі нижче. Можеш почитати. Ну і приходь наступної п'ятниці, а я піду відпочину. З вами був канал роут тридцять чотири. До зустрічі.